Вітаю вас, мої любі першокласники! На уроці української мови ми будемо вчитися писати маленьку букву Г. Пролунав уже дзвінок, нас покликав на урок. Дружно правило згадаймо, працювати починаймо. Пригадайте, перше правило – руки й ноги не рухаються. Друге правило – очі дивляться. Третє правило – ротик мовчить. Четверте правило – вуха слухають. П'яте правило – голова працює. Виконаємо гімнастику для очей. Ми продовжуємо наш урок. Приготуйте свої ручки, розкрийте їх, подивіться на свої долоньки. Починаємо з вами загинати поступово пальчики по черзі. Готові? Вказівний, середній, безіменний, мізинчик. Розкриваємо по черзі: мізинчик, безіменний, середній, вказівний, великий. Виконайте цю вправу декілька разів. Відгадайте загадку. Справно йде, хоч ніг немає. Цок і цок усім співає. І секунди, і хвилини нам рахує він щоднини. Так, це годинник. Якою літерою починається слово годинник? Літерою Г.
Саме її сьогодні і ми навчимося писати на уроці. Зверніть увагу, літера Г маленька, має розміри рядочка. Вона торкається нижньої лінії рядка і верхньої лінії рядка. Розглянемо, як пишеться ця літера. Ми знаходимо точку нижче верхньої лінії рядочка. Потім починаємо рухатися вгору і праворуч до верхньої лінії рядка. Заокруглюємо і ведемо пряму коротку похилу лінію до нижньої лінії рядочка. Заокруглюємо праворуч і піднімаємося майже до середини рядка. Розглянемо ще раз. Знайшли точку початку роботи і починаємо рухатися вгору і праворуч до верхньої лінії рядка. Заокруглюємо, проводимо пряму коротку похилу лінію до нижньої лінії рядка і заокруглюємо праворуч. Напишемо цю літеру в повітрі. Ця літера пишеться під рахунок. На рахунок І. Піднімаємося вгору і праворуч. На рахунок раз заокруглюємо і ведемо пряму похилу коротку лінію. На рахунок І заокруглюємо, на рахунок 2 піднімаємось вгору. Напишемо підрахунок. Приготувалися. І раз, і два. Пропишіть в повітрі літеру Г декілька разів. Прочитаємо слова і визначимо спільний склад в цих словах. Голуб, гості. Спільний склад го. Зверніть увагу, ми цей склад починаємо поєднувати, коли напишемо літеру Г. Ми можемо рухатися до верхньої лінії рядочка і вниз рухаючись, описувати овал букви О. А можна написати літеру Г, довести до середини рядочка і знову рухатися в бік нижньої лінії рядка, заокругливши овал букви О.
Наступні слова герб, герой. Спільні букви Г. Поєднувати ці букви будемо так. Пишемо літеру Г, не відриваючи руки, рухаємося вправо і вгору до верхньої лінії рядочка. Заокруглюємо ліворуч і описуємо букву Е. Ігри, іграшки. Спільні склади іг. Написавши букву І, не відриваючи руки, ми рухаємося до верхньої лінії рядка, заокруглюємо праворуч і дописуємо букву Г. Потім ставимо крапочку над буквою І. Магазин, вагон. Виділені букви АГ. Ми пишемо букву А, не відриваючи руки, рухаємося до верхньої лінії рядочка, заокруглюємо і пишемо літеру Г. Глобус, могло. Щоб написати склад гло, ми пишемо букву Г, не відриваючи руки, починаємо рухатися вниз і пишемо літеру Л. Зверніть увагу, що буква Г і буква Л взялися за ручки. Написавши літеру Л, ми можемо рухатися вгору до верхньої лінії рядочка і описати овал букви О. Гриб, грива. Ми пишемо склад гри. Від букви Г, не відриваючи руки, рухаємося до верхньої лінії рядочка, потім проводимо довгу похилу лінію і пишемо буковку Р, не відриваючи руки, рухаємося до верхньої лінії рядочка і пишемо букву И. Саме ці склади сьогодні ми відпрацюємо під час написання. Погляньте за рухом грибочка, виконуючи вправу для очей.
Встигли? Молодці! Приготуйте свої зошити в косу лінію або аркуші паперу. Від попередньої роботи відступіть рядочок. На верхньому рядочку ми з вами записуємо літеру Г. Ще раз нагадаю, ми ставимо точку нижче верхньої лінії рядочка, рухаємося вгору і праворуч, доходячи до верхньої лінії рядочка, заокруглюємо, ведемо пряму похилу лінію до нижньої лінії рядка, заокруглили праворуч і піднялися майже до середини рядочка. Пропишіть літеру Г до кінця рядка, натисніть паузу на відео, виконайте роботу охайно. Якщо ви записали літеру Г, оцініть свою роботу. Якщо вам сподобалася ваша робота, намалюйте собі смайлик, який посміхається за полями цього рядка. На наступному рядочку ми з вами пропишемо два склади Го і Г. Розподіліть рядочок навпіл, пропишіть піврядочка складу Го і завершіть виконанням Г. Знайдіть серед цих складів ті склади, які вам найбільше сподобалося. Обведіть їх або підкресліть. На третьому рядочку ми з вами напишемо склади ІГ та АГ. Розподіліть рядочок навпіл, пропишіть піврядочка склад ІГ і завершіть склад АГ. Натисніть паузу відео, виконайте роботу старанно, охайно і каліграфічно. Слідкуйте за нахилом і розміром букв. На четвертому рядку ми записуємо склади гло і гри. Пропишіть 3-4 рази склад гло і стільки ж склад гри.
Якщо ви завершили працювати із складами, ми рухаємося далі. Складіть із слів слова та запишіть їх. Слідкуйте за стрілочкою. Го, ра, ра, гу, гуси, сила, лазер, зерно, нога. Ми з вами утворили слова. На новому рядочку запишіть слова рукописними буквами. Натисніть відео на паузу і виконайте роботу. Якщо ви записали всі слова, давайте перевіримо, чи правильно ви їх записали, правильно поєднали букви в цих словах. Перевірили? Молодці! Відпочинемо і продовжимо працювати.
Ми продовжуємо наш урок. І вам пропоную розв'язати ребуси. Розглянемо перший малюнок. Що ви бачите? Склад «пи» і це роги. Яке слово ви утворили? Пироги. На наступному малюночку Г і риба. В слові риба замість букви А використайте літеру И. Отримали слово гриби. Запишіть ці слова на новому рядочку рукописними літерами. Перевірте, чи правильно ви поєднали букви. Молодці! Ну а зараз прийшов час попрацювати. Попрацювати самостійно. Прочитаємо речення, які ви повинні записати рукописними буквами. Перше речення. На горі дуби, під дубами гриби. Звертаємо увагу на те, що речення починається з великої букви. В кінці речення обов'язково стоїть крапочка. Слова в реченні пишуться окремо одне від одного. Після слова «дуби» обов'язково має стояти кома. Це речення ви напишете на наступному рядочку. Прочитаємо друге речення. На гілку сіла галка. Друге речення ви запишете на другому рядочку. І третє речення. На городі ростуть огірки і гарбузи. Це речення ви напишете на третьому рядочку. Якщо слова не поміщаються в рядочку, ви продовжуєте писати на наступному рядку. Натисніть паузу, запишіть ці речення рукописними буквами.
Якщо ви виконали роботу і повернулися на урок, перевірте, чи правильно ви поєднали букви в словах. На горі дуби, під дубами гриби. На гілку сіла галка. На городі ростуть огірки і гарбузи. Молодці! Наш урок завершено. Оберіть те яблучко, яке відповідає вашому настрою в кінці уроку. Сподіваюсь, що ви з усім справилися і для вас все це було легко і просто. Я чекаю вас з нетерпінням на наступному уроці. Бажаю вам легкого і цікавого навчання. До побачення!